Поряд зі мною знаходиться прилад для регулювання світла фар від італійського виробника Tecnolux. Зарекомендована класна модель, модель 2019 називається. Саме в цій модифікації у неї дзеркальний візор, лазерне позиціонування звідси. Електронний блок має цифровий дисплей. В деяких модифікаціях він може бути аналоговий, тобто механічна стрілка. І ось тут у нас механізм переміщення колісний. Тобто в деяких випадках це може бути рейковий. Ну, це під замовлення теж можна зробити. Оптичний блок регулюється по висоті за допомогою зручного віджимного механізму, розташований на стійці, що має шкалу з розмірами. В свою чергу, горизонтальне регулювання рівня оптичного блоку відбувається за допомогою затискної ручки збоку. Всередині знаходиться рідинний рівень, що дозволяє визначити оптимальне положення блоку. Всередині оптичного блоку знаходиться регульований екран з розміткою для контролю світлотіньової границі. Він має вбудований цифровий люксометр для виміру сили світла. Безпосередньо кут нахилу світлового пучка регулюється за допомогою обертання колеса з мітками. Трипозиційний перемикач. Головне світло вимкнено, протитуманні фари. Перемикач дозволяє обрати один з режимів роботи приладу. Результати виміру виводяться на цифровий дисплей. Прилад для регулювання світла фар – це незамінний інструмент для професіоналів. Цей та багато інших товарів є в наявності. Якщо вас зацікавила пропозиція, звертайтесь за замовленням.